Запитання, чеська лексика. Kdo? Хто? Kdo přišel? Хто прийшов? Kdo ti to řekl? Хто тобі таке сказав? Як? Як? Як се jmenuješ? Як тебе звати? Як там pojedeš? Як ти туди поїдеш? Co? Що? Co se ti stalo? Що з тобою сталося? Co se děje? Що відбувається? Kdy? Коли? Kdy jsi přišel? Коли ти прийшов? Kde? Де? Kde jsi? Де ти? Kde budeš slavit narozeniny? Který? Котрий? Která zkouška byla nejtěžší? Котрий іспит був найтяжчим? Чий? Чий? Чий je to pes? Чий це пес?